Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, саме це питання ми повинні ставити собі сьогодні на рубежі Великого посту. Де ж є наш скарб? Де є наш дім? І куди, в який відтинок нашого життя ми збираємося входити? Коли ми вчора поверталися з церкви додому, то над усім містом розлягалися залпи салютів і такі кітчеві пісеньки лунали над майданами міста. Нас ніби всі хотіли переконати, що ми йдемо в якусь таку сувору, чужу, неприємну країну, щось на зразок початку служби в війську в старі часи. Може, старші пригадують, як за Совєтського Союзу проводжали в селі солдатів, коли кожен мав нагулятися як завгодно ці останні дні, і будь-яке бешкетування пробачалося і навіть заохочувалося, коли треба було напитися до смерті, затягти ворота на дах до сусіда і наробити ще стільки шкоди, що потім згадувалося два роки. Бо йшлося, якщо й не на загибель, то в напівтюремні обставини. Але сьогоднішнє Євангеліє нас вчить дивитися на наш скарб справжній і, зазираючи у ці майбутні дні, пильніше вдивлятися в них і думати, а чи не там справді знаходиться наш скарб? І чи ми йдемо геть від легкого, грайливого життя в розвагах, яке нам сьогодні суспільство пропонує як ідеал життя? Чи може навпаки, ми повертаємося із світу фантомів, із світу штучного, несправжнього до того місця, де нас чекає Отець. Отець набагато стриманіший, аскетичніший, ніж сильні цього світу, ніж сучасні українські, не тільки українські олігархи. Отець, який вміє іти сам на випробування, вміє сина свого віддавати, щоб той за нас постив у пустелі сорок днів, щоб той ішов на Голгофу віддавати своє життя за кожного з нас.
І навчав нас дивитися на його подвиги і думати, а чи не там ключ до нашого справжнього скарбу? Важко знайти собі скарб довкола себе. Навіть найбільше багатство може нас зіпсувати, ввести в оману, може зрештою зникнути, як зникали наші накопичення при девальваціях минулого століття. Але справжній скарб ми відчуваємо часом у себе у серці, бо наше серце якраз і заохочує нас іти до неба, шукати дорогу до неба через життя. І ось ці наступні сім тижнів і є спробою очистити цю дорогу від бруду, від тих кущів, якими позаростали узбіччя, де ми блукали у попередні місяці. Нас кличеться у світлий, ясний простір, де перебуває Бог. І Він допомагає нам навчитися бути вільними, вільними від тих оман, які нам нав'язує сучасний спосіб життя. Вільним, зрештою, від тієї омани широкої масляниці, яку нам сьогодні пропонують, як колись, років тридцять тому, проводи руської зими, які теж призначали на цей час, як замінник тієї язичницької традиції зустрічі нового весняного року, яка колись існувала у фіно-угорських народів, яка війшла у російську звичаєвість під виглядом масляної із культовою їжею, яка є рештками культу поклоніння сонця, солярного культу, таким же круглим, як сонце, млинець. Масляна чи то сирний тиждень насправді це період нашої поступової підготовки до посту. Це вже напівпіст, дні, які привчають нас самим свідомо себе обмежувати, ще не всьому, ще частково. Але це ніби початкові класи посту для кожного з нас. Вони тривають недовго, всього тиждень, для того, щоб ми зуміли, пройшовши ці початкові класи, привчати себе до самодисципліни, не до зовнішньої солдатської дисципліни, яка так подобалася комусь у старі часи, тими, хто ностальгує сьогодні за часами великих диктаторів. Ні. Тієї самодисципліни, яка є неодмінною запорукою свободи. Бо негідна людина свободи, яка не вміє сама Визначати свій порядок дня, визначати пріоритети в своєму житті, звільнятися від другорядного, непотрібного і очищувати свою дорогу вперед. А дорога вперед по-справжньому йде до нашого Отця. Як її розпізнати? І тут Отець дає нам ніби дороговкази, дає нам свої коштовні дарунки людей довкола нас, наших ближніх, через стосунки, з якими ми вчимося пізнавати присутність Бога у житті, будувати свої стосунки з Ним. І ось той рубіж, який визначає нам церква, рубіж входження до Великого посту, примирення із довкіллям. Як би нам краще було запрошувати гостей до себе, чи, власне, чекати гостя, чи тоді, коли б він під'їхав до нашого дому, мило попрощався з таксистом, розплатився з ним, попосміхався всім, хто стояв довкола, привітався з бабусями, які сиділи там десь біля під'їзду, і, супроводжуваний милими посмішками, заходив до нашого помешкання. Чи коли б він тікав від якихось своїх кредиторів, які рвалися за ним, відстрілювався, приводив до нас злочинців до хати. Ми теж подібні до таких гостей, які йдуть додому Отця, до якоїсь тіні його дому на цей час. І для того, щоб нам бути бажаними гостями у цьому величному, повному духовних скарбів домі Великого посту, нам перед тим треба мирно розпрощатися із світом, в якому ми наробили помилки, ніби провести для себе репетицію майбутнього прощання з цим світом, коли ми вже назавжди будемо його залишати і йти до іншого, кращого світу, а може хтось і до краю випробувань. Ми маємо зуміти примиритися з тими, хто довкола. І тому сьогоднішній день – це день бешкетування і невстримних гулянь. Це день призадуми, самоаналізу, пригадування наших стосунків із довкіллям. І якщо у цих стосунках знайдеться якась тінь, якщо ми пригадуємо, що маємо на когось образу або ми скривдили когось, давайте використаємо цей день для того, щоб нам зуміти примиритися із довколишнім світом, залагодити зараз свої конфлікти із нашими ближніми. І саме тоді, сьогоднішнього вечора, ми зможемо зважитися вперше піднести очі на ту дорогу, яка відкривається перед нами, дорогу Великого посту, дорогу випробувань і водночас нагород, Дорогу, на якій тільки ми, ми і можемо знайти той скарб, про який говорить нам сьогоднішнє Євангеліє, скарб, який кожен з нас має збирати протягом цілого життя як ціну за вступ до життя майбутнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!